Цьогоріч Кривий Ріг святкує 249-ту річницю з дня заснування. За доброю традицією у міському виконкомі провели урочистий прийом за участі почесних громадян, керівництва міста та його мешканців. Зокрема, у залі були присутні 4 майбутні першокласниці, які народилися в день заснування Кривого Рогу. Для них місцева влада приготувала сертифікати на придбання шкільних ранців.
Це дуже важливо, як дитинки дуже приємно, вона так чекала на цей подарунок. Важливо, що пам'ятають традиції, які були до війни. Це дуже приємно, що міський голова в цей важкий час не забувають про наших діток. Дуже їм дякую.
За високий професіоналізм, відданість справі, сумлінну працю та активну громадську діяльність. Нагрудним знаком за заслуги перед містом першого ступеня був нагороджений Василь Пілка, видатний майстер гравіювання в художньому стилі по склу, роботи якого прославляють наше місто навіть на священному Афоні.
Всі мої заслуги перед містом, напевно, від того, що всі свої роботи я підписую Василь Пилка, Кривий Ріг, Україна. Будь то ікони на Афон, вже, до речі, три доробляю, будь то люба колекційна виставка в Європі моїх робіт. Вони всі тут народжуються, хоча було багато пропозицій залишитися за кордоном. Я свою батьківщину зрадити не можу.
Загалом видатним містянам вручили 17 нагрудних знаків за заслуги перед містом, 3 першого ступеню, 6 другого та 8 третього ступеню. Ще 6 криворіжців отримали почесні грамоти Криворізького міського виконкому. З привітальними словами до колег також звернулася володарка однієї з нагород, директорка Палацу культури «Центральний» Ольга Якубовська.
Сьогодні урочистості до дня народження нашого міста. Нашому місту виповнюється 249 років, тож, маючи таку нагоду, я хочу привітати усіх містян з днем народження міста, побажати усім миру, процвітання і скорішої перемоги, звісно, для нашого міста, для всієї країни.
Усіх присутніх зі святом привітав виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул та зазначив, що лише завдяки спільним зусиллям громадян Кривий Ріг чекатиме світле та заможнє майбутнє.
Традиційно з нагоди 249-ї річниці заснування Кривого Рога ми вітаємо представників нашої громади та маленьких першокласників, які народилися 6 років тому назад. Сьогодні в залі присутні і наше майбутнє.
І наші кращі мешканці нашого міста. Тому дозвольте вручити сертифікати нашим наймолодшим і нагороди нашим заслуженим робітникам.
Мешканці Кривого Рогу продовжують невтомно працювати та розвивати наше місто, аби зробити його кращим та комфортнішим для всіх. А вже цієї суботи ми всі разом відзначимо 249-ту річницю з дня заснування Кривого Рогу. З днем народження наше незламне місто фортецю вітають Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко та весь колектив першого міського телеканалу.